Чергова відправка всього необхідного для військових на Краматорськ і на Харківський напрямок. Так до Краматорська поїде 10 кікімор. І, звичайно, запаковуючи їх, волонтерки загону «Шалені голки» обов'язково зверху кладуть ангелочків, як оберіг, котрий захищатиме наших військових.
І на Харківський напрямок сьогодні відправляємо медичні рюкзаки, тактичні рюкзаки, накасники, сумки скиду багато, нашлемники і під турнікети, кармашки під турнікети. Це необхідно нам шити костюми, дощовики, які захищають наших хлопців від дощу. Також потрібно шити балаклави і шапки. Наступають холода, і хлопці дуже потребують в цьому. Для цього нам треба закупити тканину. Ми збор об'явили, нам треба на два рулона 20 тисяч. Долучайтеся до збору.
Тож при можливості долучайтесь до збору коштів, аби волонтерки змогли виконати запити наших захисників. Наразі, щоб зібрати кошти на тканину, волонтерки використали ще один спосіб. Вони виготовляють і продають сумки, дорожні подушки та лежачки для домашніх улюбленців. Тож всі, хто бажає придбати цю продукцію, ласкаво просимо до волонтерок загону «Шалені голки». Також потрібно сказати, що сьогодні до волонтерок завітали студенти-медики, аби допомогти плести сітки та кікімори. Молодь працює дуже завзято, бо розуміє значущість і необхідність цієї праці.
Ми хочемо, щоб швидше була перемога, щоб наше все було добре і щоб ми все змогли.
Цього тижня у нас виховна година запланована на тему волонтерства. І замість того, щоб говорити, дивитися презентації, переглядати відео, ми вирішили групою, що краще буде, що ми зберемося і реально допоможемо, прийдемо, поріжемо, тим більше, що ми вже не перший раз сюди приходимо, вже знаємо, що наша допомога доволі сильна. Радіють нам, коли ми приходимо. Ми радіємо, що ми можемо допомогти.
Що ви бажаєте нашим військовим?
Ну, щоб вони були мужніми, витривалими, міцними ще, і щоб вони змогли добитися те, що ми хочемо, нашої перемоги.
Тож задля нашої перемоги невтомно працюють наші волонтерочки. Вони раді бачити вас у себе, бо часто у них просто не вистачає рук, аби виконувати всі замовлення вчасно. Тож допомагайте волонтеркам загону «Шалені голки», аби вони безупинно допомагали нашим захисникам. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія «КЕТ».